Но, кажу, маса, потужність, вони взаємопов'язані. Якщо трактор буде дуже потужний, але буде мати маленьку масу, він вам нічого не зробить. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, дивіться, поговоримо зараз з вами про потужність і масу. На днях виник спір в коментарях між підписниками, який краще трактор взяти іменно в порівнянні потужності і маси. Зараз розберемо їх спор, а перед цим давайте зайдемо трошки здалека. Дивіться, кожен трактор має одну таку важливу для нього характеристику, як масове, як тягове зусилля. Що таке тягове зусилля? Тягове зусилля – це, грубо говоря, то, скільки трактор ззаді себе може потягнути. От і все. Е, як воно виміряється? Якщо по-простому кидається, кидається на землю вантаж, якийсь груз, і його починає трактор тягнути. Поки трактор тягне, доти виміряється його тягове зусилля. Тільки трактор перестав його здвигати з місця, все. Оце його є максимальне тягове зусилля. Е, звідки береться тягове зусилля? Тягове зусилля береться з двох, я б навіть сказав, з трьох. Ну, третю я так ніде і не побачив, але я все-таки вважаю, що третє теж зараз сюди буде підходити. Пояснюю. Три варіанти, звідки береться тягове зусилля. Іменно три моменти. Перший момент – це сама маса трактора. Бо якщо трактор буде мати малу масу, а потужний двигун, то він не зможе це все реалізувати. Просто колеса будуть буксувати. Його буде підкидувати, і вони будуть буксувати. Все. Друге. До маси має бути потужний двигун. Є маса, є потужний двигун, буде тягове зусилля. Єсть. І третє, я б ще сюди додав резину. Більша резина, краще тягове зусилля. От три компонента, які, я думаю, будуть впливати на ваше тягове зусилля по-любому. Перші два зустрічаються скрізь, третє я ще не бачив, але я все-таки думаю, що розмір коліс буде на це впливати. Навіть якщо взяти Кентавр двісті сорок чотири, на ньому тільки поміняти резину, то я думаю, він буде тягнути краще. Далі.
Ще логічне питання. А якщо, наприклад, взяти цей груз, положити на землю, чи на траву, чи на таку, наприклад, щебйонку? На кожному ж моменті буде різне тягове зусилля. З вами спорити не буду. Надіюсь, там, коли ці китайці збирають цей трактор, вони це все десь вираховують і відпрацьовують. Якщо ж брати іменно покупку трактора, виникає питання, навіщо брати двадцять четвірку? Верніше, навіщо брати сороковку, якщо двадцять четвірка не завжди може реалізувати навіть то, що вона повинна реалізовувати, бо їй не вистачає маси. Дивіться, тут треба підходити трошки з другої сторони. Тут треба дивитися, для чого вам трактор потрібен. Якщо вам, наприклад, трактор потрібен, щоб працювати з фрезою, з косілкою, чи з тим же самим, наприклад, як в мене, гарбузовим комбайном. Тут, як для мене, краще взяти більш потужніший трактор. Я би, наприклад, собі взяв би сороковку і прицепив би той гарбузовий комбайн, він би в мене працював тракторець взагалі без запинки, на ура, на високих оборотах. І мені то тягове зусилля в цьому моменті взагалі не потрібно. Далі. Ми працюємо з фрезою, фрезеруємо город. Для фрези, хто б би там що не казав, маси не потрібно. Фреза сама по собі, коли ви її тільки пускаєте в землю, вона сама може заритися аж на той світ. Трактор вона не тормозить, вона навпаки ще трактор починає підпихати. Там, якщо подивитися, то мені здається, що ж це ще трактор фрезу тормозить, бо щоб там перед нею нічого не було, то вона би просто вас побігла би по верхові і все. Тобто дивіться, для яких робіт ви вибираєте трактор. Якщо вам треба орати, щось важке культивірувати, або ну, з тим зв'язано, що вам ззаді треба буде тягати великий вантаж, той же самий прицеп гружений, тут треба теж брати до уваги більше тягове зусилля, але все-таки, якщо, наприклад, це буде касатися прицепа, то я би вам радив все-таки в цьому моменті дивитися краще на тормоза, що були на тих колесах в прицепі, а не так, що ви прицепили прицеп і просто його волочите. Бо є дуже багато унікумів в коментарях, які кажуть, та я мотоблоком більше таскаю, ніж ти своїм шифенгом. Та я не спорю, ти можеш таскати, але це все до пори до времени. Ми нагрузили прицепчик цього піска, і ти їдеш з горбика, і ти вже чуєш, як тебе трактор, як трактор починає цей прицеп зносити в сторону і давити. Тобто треба завжди знати, що в тебе задній вантаж може перевищувати, якщо ти його транспортуєш, масу трактора, в тому випадку, якщо там є, що? Правильно, тормоза. Якщо там тормозів немає, а ми, як правило, самокльопи робимо без тормозів, То я би не радив увлікатися таким ризиковим ділом. Йдемо далі до тракторів. Дивіться. Маса потрібна обов'язково. Даже взяти наш шифінг. двісті сороковий. Ну, це двісті сорок четвертий у нас без переднього привода. Є відео, пожалуйста, ссылочка зверху, ми робили додатковий вантаж. Він там у нас получився в районі сімдесяти кілограмів. І навіть зараз, коли ми копаємо картоплю, ораємо, е, садимо картоплю, ми цепляємо передній груз. Тому що трактору реально маси не вистачає. Якщо робити одну ту ж саму операцію без груза і з грузом, з грузом трактор, коли він важче, він йде набагато краще. Як можна збільшити масу трактора самому? Саморобний груз, можна вантаж докупити на задню оську, вцепити. В нас, як правило, вони продаються без вантажів. Чому продаються без вантажів? Тому що так дешевше. Зараз на них ціни так, дай Боже, а ще вантаж вам сюди вцепи. Та й взагалі буде Аліс Юстас. Плюс дехто робить ще кабіну. Грубо говоря, якщо брати двадцять четвірку, я б її доганяв все-таки, мабуть, до двох тонн. От дві тони це було б то, що треба. Трактор би зміг повністю на три горшка реалізувати свою потужність і всю ту роботу, яка в нього заложена, яку він має робити. Но враховуйте ще одне. Коли ви почнете з трактором в дві тонни в'їжджати в міжряддя вашої картошечки, щоб її підгорнути, або ще чогось там іншого, то у вас вже буде не тонна двісті, тонна триста давити на землю, а дві тонни. І учитывая, що вам треба буде за сезон, грубо говоря, ми картоплю підгортаємо два-три рази, в'їхати, то ви теж дивіться, щоб ви той город не вкатали в асфальт. Тобто тут везде є свої нюанси. Як, наприклад, нюанс у нас з чим є? От з мотоблоком в плюсі. Всі женуться за чим? За потужністю двигуна. Отут, наприклад, на шістнадцять коней. Всі кажуть, ой, давайте мені на вісімнадцять, на дев'ятнадцять, аж до двадцяти доходить. Народ, тут а, треба гнатися не за двигуном, тут треба гнатися от за цією коробкою. Ніхто ж не дивиться, що двигун міняється, а коробка лишається інша. Тут за цим треба дивитися. Тобто, кажу, дивіться на ту роботу, яку ви маєте робити. Як для мене, для тих потреб, які нам треба, ми би взяли собі сороковку, а не двадцять четвірку. Коштує вона на пару доларів дорожче, але нам треба іменно потужність двигуна, щоб крутило фрезу і щоб крутило комбайн.
І все. Но маса трактора має значення. Добити навіть ту ж саму сороковку ви можете, кажу, самі. Це взяти вантаж наперед, вантаж на задню ось, якщо його немає, і ту ж саму почати робити кабіну. Це ви можете запросто зробити. Но, кажу, маса, потужність, вони взаємопов'язані. Якщо трактор буде дуже потужний, але буде мати маленьку масу, він вам нічого не зробить. Він просто як стане, як вкопаний в землю. Да, всі колеса будуть крутитися, хай там буде повний, неповний привід, але він просто не зможе потягнути. Просто кажу, вибирайте трактор для тих потреб, які ви маєте робити. Якщо ти ніколи не будеш орати, то тобі навіть про ту масу можна і не думати. Волочити ззаді якийсь прицеп, хоч не хоч, на прицепі мають бути тормоза. Отак от. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.